Росіяни зламали десять тисяч камер відеоспостереження на західному кордоні України. Кібервійна така ж справжня, як і артобстріл. Україна давно стала членом кіберкомандування НАТО. Якби проводила Україна кібероперації, ми б це чули. Мовчання тут ознака слабкості. Мовчання – це коли хтось боїться навіть уявити справжню кібервійну, бо для цього треба не піар-батальйони, а професійна кіберармія. Вітаю, друзі! Поговоримо зараз про речі, які виглядають як неоковирність або незграбність, або непрофесійність, насправді є злим умислом. І умислом, який шкодить нашій обороні і безпеці. Свого часу держава призакупилася деякими елементами програмного забезпечення, яке запиляли, по-моєму, російські спецслужби. І через це вони мали фактично доступ до всіх камер в Україні. Не треба було засилати спостерігачів. Зараз під час війни нарешті ці камери повідключали, але повідключали та не повідключали. Назвав це відео десять тисяч очей Кремля. Ви вже чули? The Guardian видання пише: росіяни зламали десять тисяч камер відеоспостереження на західному кордоні України. Не на Донеччині, не в сірій зоні, а на мирному, тиловому, тиловішому за тил західному кордоні. Тобто, якщо ви думали, що очі Кремля – це агенти, завербовані на дискотеці в Варшаві, чи ватні далекобійники з польською пропискою, ні. Очі Кремля давно цифрові. десять тисяч камер – це шпигунська мережа. Тобто це не шпигунська мережа в людському вияві, в технологічному. Це ай ті-інфраструктура, яку ми самі поставили, самі не захистили і тепер самі пояснюємо, ну буває. Тому що прикупилися деяким дірявим програмним забезпеченням. До речі, це проблема вже неодноразово із, скажімо, чутливими для держави реєстрами. Адже і там російські айтішники наслідили.
Але так не буває, щоб був просто непрофесійний підхід. Ми пам'ятаємо, що у нас кібербезпекою С Б У, по-моєму, керував такий генерал Вітюк, який позначився скандалом з купівлею дорогої квартири. Потім виявилося, що найкращі спеці в С Б У, але і вони працювали так, як є формула мікроскопом забивати цвяхи. І провал цей системний, бо в той час, коли Росія має кібервійська з генералами, солдатами, хакерами, які сидять не в окопах, а в офісах із кондиціонерами і підключеними, підключенням до Кремля на оптоволокні, український айтішник з досвідом в банківській сфері, з сертифікатом Кіско служить стрільцем піхоті в найкращому разі, оператором дрону, якщо дуже пощастить командиру. Ви пригадуєте, що недавно трапилася операція російська, де, по суті, атаку дронами по українських військах вели російські айтішники із Москва-Сіті, із фінансового центру, де такі хмародери, хмарочоси в центрі Москви, а ракет, а безпілотники літають на українському фронті. Так що варто звернутися до бази. А що база? А в базі в нас є, по суті, проблема з законодавством. Чи є хоч один нормативний акт, який визнає, що кібервійна така ж справжня, як і артобстріл? До речі, Україна давно стала членом кіберкомандування НАТО, кібервійськ НАТО, і навіть в кіберкомандуванні в Естонії висить український прапор. Але чи такі справжні українські кібервійська? Щодо законів. Проект закону дванадцять триста сорок дев'ять про кіберсили З С У, дата реєстрації дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року, сьогодні травень двадцять п'ятого року. Минуло півроку, закон все ще не ухвалено. Комітет дав добро до розгляду ще в березні. Але в залі тиша. Чому? Тому що монобільшість уже не більшість. Верховна Рада – це не парламент, це, ну так би мовити, хвости ящерки, які дригаються самі по собі. Це зомбі, мертве тіло з політичним гримом. Але голосу і впертості Європейської солідарності не вище, не вистачить, щоб цей трупік парламентаризму оживити.
Коли Зеленський ще мав контроль, щось приймалось. Тепер усе підвисло, бо на голоси, за голоси треба домовлятися, а домовлятись треба не з фракцією єдності, якої не існує, а з уламками О Пе Зе Же, з групами бізнес-інтересів і кнопкодавами на зрізі епох. І от питання, чи цікаві цим людям українські кіберсили? Їх взагалі держава цікавить, окрім як інструмент власної наживи? Мабуть, ні. Бо в цьому проєкті немає їхніх фірмочок, немає їхньої участі, вони б десь роздірибанять щось, якесь держ-, держзамовлення, держпідряд, тендерок якийсь хапнуть. Оце їхнє, а не створити повноцінний натівського формату кіберсили. До речі, ну, у нас то постійно відбуваються атаки на, і на інфраструктуру, і на, навіть на державні інституції вже більше десяти років. Якщо пригадати чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, тоді відбулися атаки і на енергосистему, і на метро, і, ну, поки Порошенко був президентом, ще якісь зусилля робилися. От що зараз? В нас же ж є Мінцифри, в нас є Мінцифри, правда, пиляє гроші на постачання безпілотників, еф пі ві-дронів, що теж якось щодо профільності міністерства викликає багато запитань. Але, як це не печально, до речі, я поки був в окупації, поки, ну, було там пару днів ще світло, камери ж у нас були включені всі. Цікаво, наші війська скористались з того з включених камер? Я не впевнений. Але вже навіть на, коли світло пропало, виявилося, що е, камери наші були робочі. І орки почали лазити по Гостомелю, Блиставиці і видирати камери. Тому що вони розуміли, що через ці камери наші війська можуть їх спостерігати. Але ніхто не спостерігав, як це не печально. І не треба нам розповідати про те, що Україна проводить вдалі кібероперації. По-моєму, всі зусилля кібервійськ українських – це тримати глуху оборону. Якби проводила Україна кібероперації, ми б це чули. Бо це війна, а не маркетинг. Мовчання тут ознака слабкості. Мовчання – це коли хтось боїться навіть уявити справжню кібервійну, бо для цього треба не піар-батальйони, а професійна кіберармія.
Ситуація очевидна. В парламенті криза, як всі вдають, що не помічають. В армії дисбаланс, бо мозок на фронті не використовується як зброя. Чергове забивання цвяхів мікроскопом. У владі страх змінити правила, бо єдина гра, яку вони знають, це договірняк і тупе шахрайство заради власної наживи. Висновок простий. Або ми створимо реальні кіберсили, де кожен фахівець працює за своїм профілем, або ворог далі спокійно дивитиметься за нашим переміщенням через наші ж веб-камери. І це буде не фейл, це буде зрада. А особливо, коли ворог почне управляти нашою залізницею чи київським метро. Наскільки я знаю, атак на київське метро було дуже багато, так як і на енергосистему. На жаль, але мусимо встояти і перемогти. Це був Tsybulko Talk, де ми не просто дивимося на реальність, ми її діагностуємо. До наступного разу і тримайте свої ай пі під паролем, а голову в холоді.